Вітаємо в дитячій поліклініці «Веселка». Тут привітно зустрічають кожного пацієнта. Ми робимо усе, щоб вам із дітками було у нас комфортно. А це наш талісман – пташка Зорена, берегиня дитячого здоров'я та усіх веселок. Лікар – це друг, тому наші маленькі клієнти з радістю приходять на огляд, навіть до стоматолога. Тут можна і улюблений мультфільм переглянути, і зубки полікувати. Завдяки привітній атмосфері малеча почувається в безпеці. Та ми не лише лікуємо, а й навчаємо дітей профілактики, формуємо звичку дбати про своє здоров'я. Наші педіатри з любов'ю та турботою проводять планові профілактичні огляди новонароджених щомісяця протягом першого року життя, здійснюють імунопрофілактику, проводять аускультацію легень та серця, оглядають вушка, носик, оченята – все під пильним контролем. Ми уважно слідкуємо за фізичним та емоційним розвитком дитини на усіх етапах життя. Лікарі «Веселки» знайдуть відповіді на усі питання, які турбують батьків. Для зручності пацієнтів ми створили і мобільний додаток «Веселка». А це отоларинголог, один із найпопулярніших лікарів у дитячому віці. Завдяки сучасній апаратурі ретельно огляне дитяче горло, вуха та носик. Профілактичні огляди у поліклініці «Веселка» – це також і професійна діагностика зору. Про правильну поставу подбає ортопед і про гармонійний розвиток дитини теж. Виявивши проблему, порекомендує додаткові обстеження та встановить діагноз, щоб почати лікування якомога швидше. Про здоров'я дитячої нервової системи подбає лікар-невролог, уважно все перевірить, проконсультує та допоможе. І навіть вночі поліклініка «Веселка» приймає пацієнтів, працюючи 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Невідкладна медична допомога, ретельні огляди та швидке реагування на проблему – все задля здоров'я дітей. Сучасна діагностика допомагає нам якісно аналізувати симптоми та знаходити кращі рішення для швидкого одужання. Турбуємось і про дорослих, бо для активного життя серце має бути здоровим. Про нього подбає наш лікар-кардіолог. Здорова мама, здорове маля. Обстеження вагітних для нас також в пріоритеті. Завдяки якісному УЗД побачимо, як розвивається плід, та отримаємо перше фото на згадку. У цих стінах батьки довіряють нам найцінніше – здоров'я своїх дітей. І нас надихає ця довіра. Поліклініка «Веселка». Піклуємось про здорове майбутнє вашої родини.